Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Кров Христа. Ісаї 1:18. Коли ваші гріхи будуть як кармазин, стануть білі, мов сніг. Червоний колір не завжди зустрічається в речах, які ми виготовляємо. Як перенести насичений червоний колір яблука на футболку чи помаду? У давнину червоний пігмент отримували з глини або червоних каменів. У 1400-х роках ацтеки винайшли спосіб використання комах кохінел для отримання червоного барвника. Сьогодні ці ж крихітні комахи забезпечують світ червоним кольором. У Біблії червоний колір вказує на царську владу, а також на гріх та сором. Крім того, це колір крові. Коли воїни, роздягнувши Ісуса, багряницю наділи на нього, ці три символи злилися в один образ червоного кольору, що розриває серце. Ісуса висміювали наче царську особу, він був покритий ганьбою та одягнений у колір крові, яку він незабаром проллє. Водночас пророк Ісаїя провістив обітницю, що Ісус очистить нас від червоного кольору, який нас плямує. Коли ваші гріхи будуть як кармазин, стануть білі, мов сніг. І ще один аспект стосовно комах, з яких отримують червоний барвник. Насправді, зовні вони молочно-білі. Лише коли їх розчавлюють, вони випускають червону кров. Цей маленький факт перегукується з іншими словами Ісаїї. Він був ранений за наші гріхи. Ісус, який не знав гріха, прийшов врятувати нас від гріха. Він дозволив одягнути себе в багряницю, аби ми змогли стати білими, як сніг. Як гріхи плямують ваше життя? Як Ісус може вас відновити і знов зробити чистими? Помолимось. Дорогий Боже, дякую за Твого Сина Ісуса і за рятівну благодать Його пролитої крові. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».